Друзі, вітаю! Нова локація. Я планував, хотів насправді сьогодні зробити потужну практику, але, але сьогодні вона максимально звичайна. Сьогодні все невчасно. <laughs> Нічого не встигав вчасно, тому затягнув до вечора. І зараз вже захід сонця, друзі, вперше я роблю практику так пізно, але є як є, тому швидесенько просто встаю трошечки, да, матеріальні справи затягують. Фух, треба вміти розраховувати, володіти своїм часом, тому що нам цього часу, друзі, відміряно не так вже й багато, якщо хтось думає, що він безсмертний, це не так. Розпоряджатись своїм часом варто прямо, ну, правильно, вдумчиво, корисно. Я от думав, скільки люди просто неконтрольовано розкидують свого часу на якісь пусті балачки, щось там в якихось чатах джі пі ті, щось там якісь, ну, дурні абсолютно запити, які не пов'язані з їх розвитком, не актуальні по життю, щось вводять. Хтось в відеоігри грає, хтось ще щось. Ну, тобто, я розумію, хочеться якось побавитись, порозважатися. От, але коли прийде старість, <laughs> а ти нічого по факту, як на шляху душі до звільнення не зробив, да, якщо взяти от про духовність, свідомість не змінилась, свідомість не прояснилася, прожили як в гіпнотичному матеріальному трансі, постійно щось в пошуках насолоди, а потім здоров'я нема, старість прийшла, зрозумів, що не безсмертний, і прийшла розплата, да? Тому що тіло прийдеться покидати. А якщо ми ще й на старості не усвідомлюємо, що тіло це як автомобіль, ми його просто змінюємо. Старий автомобіль почав сипатися, барахлити, ну можна його викинути або продати, перепродати, взяти собі зручний, комфортний новий. І от, щоб вистачило енергії, вистачило цих коштів на новий автомобіль, який буде краще, ніж старий, потрібно якось постаратись щось для цього зробити. От, тому щоб, якщо ти все-таки доходиш до того, що ти безсмертна душа, і це тіло доведеться просто поміняти. Це не смерть як така, це смерть тіла, але свідомість, свідомість залишається. То треба постаратись щось в плані свідомості зробити, щоб наступне тіло, якщо воно все-таки буде, щоб воно було якісніше. Ну так, по-простому, друзі, я розумію, що не всіх це мотивує. Що ти кажеш, яка безсмертна душа, чого я маю комусь служити, витрачати час не на задоволення, як тут ти кажеш, мало часу, да? Треба ж кайфанути.
Я це говорю з своєї позиції, свого досвіду, тому що я теж жив в цій концепції тут і тепер, кайфанути, прожити для задоволення свого тіла, покласти на думку інших людей, поменше відповідальності, поменше роботи з свідомістю. От. І ну, несприятливо це. Ну, мені не сподобалось, наприклад, тому я про це зараз можу відкрито говорити. Якщо тобі подобається, якщо нема прям такого сильного імпульсу піти в якісь духовні знання, в розширення, то, мабуть, нічого не треба робити. Ну, це прямо, знаєте, через силу якось заставити себе полюбити Бога якось, да, на рівні бажань, забажати духовного розвитку. Пусте, не вийде, не вийде себе обманути, це має просто пройти час. Ми маємо відчути, що та бляха награвся. Ну от, ніби молодий, але є відчуття, що от кудись не туди йду, от якийсь напрямок не тот, щось, щось муляє, щось не те, як ніби, знаєш, тут все працює по цим законам, а я як ніби взагалі створений не для цього світу. Що я тут роблю? Типу, знаєте, такі питання. Коли це починається, тоді ти починаєш шукати. Це, знаєте, не треба навіть нікому тобі нічого говорити, ти сам по собі починаєш рухатися. А може там істина, може там, може там, а що там, а де, де глибина оця? Хочеться якось глибше жити, ти починаєш усвідомлювати, що ти не є цим матеріальним тілом, ти є чимось більшим. І тому це не має бути якось, знаєш, заставити, спробувати як інші, взяти приклад з інших. Це прям внутрішній імпульс, сильний імпульс. Я хочу знати, як все-таки тут все влаштовано. І тобі починає відкриватися. І такі знання, і такі знання. Друзі, те, що я точно зараз усвідомлюю, знаю, що от кажуть, як Бог таке дозволяє чому, щоб воно відбувалося. Друзі, а чи це не є безвідповідальність і перекладання щось на Бога? При чому тут Бог? Особливо, якщо ти в нього не віриш. Ну от, при чому він, якщо ти не віриш, що він тут є? А якщо ти віриш, що він тут є, то ти, мабуть, захочеш вивчати. Не просто, що хтось там сказав, Бог, ні, в нас прямо буде. А чи це правда дійсно? І ти почнеш вивчати, і ти зрозумієш, що насправді Бог тут взагалі не при чому. Це наші матеріальні ігри, і нам просто збудували, так скажемо, цей театр, щоб ми тут це все програвали. А якщо ти хочеш перестати це робити, хочеш вийти під впливу цієї матеріальної енергії, хочеш якоїсь глибини вищої, ти будеш думати вже в сторону духовного. От. Тому існує така думка, хтось мені казав багато разів, духовне є матеріальне, матеріальне духовне, не розділяй ці поняття. Ні, друзі.
Я згоден, що ми не можемо в будь-який момент вискочити з цього тіла і жити як душа, але ми можемо, усвідомлюючи це, вже при житті в цьому тілі почати, хоча б якось, знаєте, схожим чином діяти як душа, але за допомогою цього тіла, задіючи його правильно. Якісно, правильно, на благо, а не для свого задоволення. Хтось думає, а як це ж так? Це що, значить я не буду задовольняти своє тіло, я буду страждати, але у всіх буде благо і в цьому сенс життя. Не в цьому сенс життя, а сенс життя в тому, що коли ти починаєш жити на благо інших і десь поступаючись своїм, так скажемо, хаотичним якимось поривом, просто насолодити своє тіло без якоїсь більш високої цілі, це пусте життя. А коли ти задієш свої ресурси, таланти, з чим ти прийшов, свої сильні сторони на благо, хоч потрошки там, потрошечки, по годину, по дві в день, в служінні починаєш використовувати, приходить дійсно от глибоке, справжня радість і щастя. Це важко одразу прийняти, як це служити в кайф, як це блаженство. Треба просто почати рухатись. А як почати рухатись, якщо нема бажання, ну значить не треба поки. Ще не настав час. Друзі, не спішіть. От реально, це має прийти. Ну не прийде, ну в наступному житті прийде, да не переживайте. <laughs> Ти вічна душа. О, тому що коли це приходить, ти не можеш вже. Ти просто не можеш чинити супротив, ти не можеш по-іншому вже думати. Знаєш, якщо ти один раз прокинувся, ти вже розумієш, що ти до цього спав, і зараз ти знову заснеш, і знову треба буде прокинутись. Ну тобто це усвідомлення приходить один раз, і ти вже просто не можеш по-іншому. А якщо можеш, значить ще не пробудився. От я би так сказав. Тому, друзі, ще п'ятнадцять наліво. Не рахую, але я вже прогрівся, взяв з собою цвяхи. Буде звичайна стандартна стабільна практика на цвяхах. Чому я зараз не роблю в якомусь більш потужному режимі це? Тому що, друзі, повечеряв, поїв, повний шлунок, зараз буду скакати, щось робити не треба. Лайтик. Але що я точно скажу, друзі, після їжі е, сісти, якщо ти з рівним, з рівною спиною, тобто, щоб тут шлунок в правильному положенні був, можна посидіти. Але, як правило, нам хочеться якось розплестися, розслабитися. Не дуже добре, коли от, ми одразу припиняємо будь-яку діяльність після їжі. Потрібно і не вмикатись сильно в якусь діяльність, і не повністю завершувати. Тобто в такому режимі, от як прогулянка, пройтись півгодини, сорок хвилин після їжі, просто пройтись. Не знаю для чого, просто вийти і почати ходити. Так, тут все вляжеться, краще засвоїться. Ну що, я думаю, ще десяточку.
Тобто ось, ось така вправа, наприклад, вже пройшло ну, хвилин сорок-п'ятдесят після їжі, вже, вже нормально. Типу, якби я почав одразу після їжі через п'ять хвилин вставати отак, ну, занадто. От просто прогулянка, пройтись або може навіть лайтиком проїхатись на велосипеді, це нормально. Але краще все-таки пройтись. Ну, такі рекомендації, друзі, у мене сьогодні. Пішов прямо ажіотаж на дошки садху з кришкою. З кришкою. Всі дошки, які в мене йдуть з кришками, дерев'яні, вони в комплектації, друзі, мають чохли. А чохли в мене зазвичай іноді буває з бавовни, але частіше я пробую брати саме льон. Льон — це моя улюблена тканина. Ні, ну ще є конопля, вона ще крутіше, можливо. Но я просто нема жодної конопляної речі. От. Льон клас. Подобається. Тому льняний чохольчик в подаруночок іде в комплекті до таких дошок. Вчора дві купили, сьогодні закінчується, друзі. Залишилось там ще ніби одна пара, які можна придбати. А я зараз, так як я концентруюсь більше в дошки відкритого типу, вони просто краще йдуть. Ну, взагалом, якщо так взяти, от на відстані там чотири-п'ять років, оскільки я цим займаюсь, то дошки без кришки, ну, продаються легше, бо вони дешевші. Тому це дуже таке велике питання. Коли будуть наступні дошки з кришкою, скоріше всього роблю на замовлення. От. На замовлення треба, ну, чекати в основному від десяти до п'ятнадцяти днів, щоб я це зробив. От, а так от, ну, закінчується з кришками. В наявності, скоріше всього, найближчим часом не будуть. Але ще, ще є одна пара, оті са-, самі гарні дубові дошки. Одні з найгарніших дубових в моєму житті, друзі, так скажу. За п'ять тисяч, крок десять мідні є. А сьогодні практика на комбінованих дощечках, алюміній плюс мідь, через ряд, ясень основа, легенькі, пів кілограмчика, класні. Ну що, обираємо обов'язково, якщо на природі практикуємо, до речі, на природі практикувати на цвяхах легше. І обов'язково вибрати максимально рівну поверхню, щоб дошка не тріснула. Це не якісь там супер тонкі дошки, але може бути всяке, тому обираємо. Ну і для правильного навантаження на тіло. Класно, коли от ми, о, все добре стою, а не коли тебе там хитає, ти на схилі стоїш, ще щось. То і незручно, і небезпечно, і дошки можуть просто пошкодитися. Так, Дошки садху з кришкою, вони трохи міцніші за рахунок того, що їх укріплює сама по собі кришка. Кришка не товста, як правило, це два-два з половиною міліметри, але ця додаткова кришечка в склейці, вона додає міцності, але це не означає те, що ми можемо там, ну, взагалі на каміннях, на кочках стояти. Ну, краще цього не робити. Ну, елементарно зісковзне нога, якось поїдеш. Ну, травма небезпечна, друзі. В будь-якому випадку обираємо максимально рівну поверхню, яка нам доступна. І так стоїмо. На природі це прямо дуже актуально, тому що дуже часто буває таке, що поверхня нерівна. До речі, не супер рівну поверхню я обрав, але балансую. Балансую. Я відчуваю, я знаю свої дошки, знаю їх запас міцності, знаю свою вагу, як вона працює на дощечках. Про вагу, друзі, дві хвилини, такий спіч дам. Мені в попередній практиці день сімнадцять ніби. Людина написала в коментарях, я тоді розказував, що вага тіла впливає на те, як важко чи не важко нам буде на цвяхах стояти. Я не маю на увазі, що це травма небезпечно. Це не травма небезпечна, якщо це крок дев'ять або десять міліметрів, точно не травма небезпечна, і ти точно не травмуєшся, ну дев'яносто дев'ять відсотків, що не травмуєшся, якщо будеш нормально, відповідально практикувати з будь-якою вагою, ну якщо там, да, вага не чотириста <laughs> кілограмів, якщо ти в принципі можеш цією вагою ходити, там сто-сто п'ятдесят кілограмів, не травмуєшся. От, і що мені ця людина написала, каже, що там трошечки не так воно працює, тому що коли ми набираємо якусь свою власну вагу, да, там зі ста кілограмів ми набрали сто п'ятдесят кілограмів, в нас сама шкіра, чутливість шкіри на ступнях, вона трошки затуплюється, щоб підлаштувати організм, да, під нову вагу. Тобто там, я так розумію, і шкіра товстіше стає, якось там трошечки відстань стає далі від рецепторів. Да, ну, тобто це трошечки не так працює, що ти набрав десять кіло, тобі важче стояти на цвяхах. Там, там все підлаштовується під твою нову вагу. Але якщо ти при своїй сталій вазі, от, наприклад, в мене вага шістдесят п'ять кілограмів, якщо я при цій вазі, до якої я звик, я стою на дошки, в мене, да, там все, весь організм, суглоби, м'язи, все підлаштовується під мою вагу, щоб при вазі шістдесят п'ять кілограмів бути функціональним. Але якщо я в моменті візьму гирьку двадцять чотири кілограми, наприклад, моя вага вже стає майже дев'яносто, звісно, що суглоби не готові спрацювати одразу з такою вагою, вони будуть знурюватись, змучуватися, якщо я візьму важкий рюкзак, буду в поході йти, можливо, на наступний день будуть і суглоби поболювати, і ще щось, тому потрібно додатково ще укріплювати це все, і на цвяхах буде в моменті прямо яскравіше, набагато яскравіше. Це не означає, що це травма небезпечна, але яскравіше. Але якщо це твоя вага, вага твого тіла, і вона там за якийсь період часу виросла, це реально не означає, що на цвяхах буде важче. Оце да, це треба уточнити цей момент.
Фух, захід сонця, вже вмикаються фонарі. Світло. Я насправді хотів виїхати раніше. От виїхав на велосипеді, до речі, продаю велосипед туристичний з багажником. Ну, такий хороший, двадцять вісім колеса, такі тоненькі, він не шосейні, але, ну, знаєте, як, типу як на Україні, така товщина колеса. За рахунок цього по трасі, по рівній дорозі класний накат, добре тримає дорогу, швидкість, все в порядку з ним. Ну, можливо, він вже є в шорцах в мене, там на дві з чимось хвилини я розповів про велосипед, якщо цікавить, можеш подивитися, може навіть захочеш придбати. Але я його не буду розбирати, спаковувати, відправляти в інші міста. Якщо ти в Південноукраїнську, але або десь в околицях тут в найближчих селах, то можу навіть <laughs> приїхати доставити тобі велосипед. А так, да, забирай на місці. Да, на велосипеді я хотів виїхати трошки нижче і трошечки раніше, і ще почитати книжку, але бачу, що максимум п'ятнадцять-двадцять хвилин ще буде світло і вже ніякого читання не вийде, тому я просто завершив практику. Дуже тобі дякую і сяду, просто покайфую від природи, поки ще, ще її бачу. До речі, ввечері, от коли захід сонця, загострюються аромати. Я зараз тут в такому, тут травичка різна, цвіте все, воно дуже класно пахне. І якщо я зараз сяду нижче, ці аромати ще краще йдуть, да, я обожнюю природу. Кайф. До речі, дошки я відчуваю. Сьогодні я відчуваю, досі ще катарсис не пройшов. Я відчуваю біль, але він зовсім легенький, тому ще хвилину все-таки я постою, подихаю, зосереджусь на відчуттях, і коли прям біль вщухне, я зійду. Ну от в мене такий принцип. Проходить біль, тоді я сходжу. Якщо я його відчуваю, значить я ще не прожив. Не прожив себе ще. Треба ще постояти. Відпустити відчуття ці, трансформувати біль в енергію. Взагалі в релакс вже треба трансформувати. Це хороша звичка після заходу сонця всі активні дії припиняти і переходити в такий вже режим споглядання, можна щось поглинути, якісь знання, почитати, але вже не навіть намагатись не займатися цим кліповим сприйняттям світу, тіктоки, шорти, короткі ролики. Після заходу сонця краще це вимикати і щось вмикати таке, де тобі треба прям зосереджено слухати, якусь лекцію на годину, півтори, щось таке, якийсь фільм подивитися, це, це краще. Все, друзі, от зараз прям добре сходжу з цвяхів.
Прощаюсь з вами, до речі, так як зараз вечір. Якщо мене пустить інтернет, я прямо зараз завантажу це відео, тому що може бути таке, що він відео завантажиться на канал аж завтра, і можна подумати, що я день пропустив. Ні, я просто пізно практику провів, ну буду розраховувати на те, що завантажиться все вчасно. Дякую тобі. До речі, нова партія ось таких дощечок зробиться десь не менше, ніж через тиждень, а це остання пара на продаж. Так що комбіновані залишились одні, на наступні треба буде чекати більше тижня. Дякую.